Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ну і що ж, нарешті стартувала подія Чорної п'ятниці. В сьогоднішньому відосі я розберу її прям таки по полочкам. І думаю, тобі стане все зрозуміло. Ну і звичайно ж, в кінці я ще повідкриваю контейнери. Так що залишайся, буде інформативно і цікаво. Але для початку підтримай мене за мої старання. Все, що я від тебе прошу, постав палець вверх цьому відео, підпишись на канал та протисни дзвіночок, так ти не пропустиш нових відео. Ну що ж, нумо розбиратися, танкіст. Поїхали. Так, де наша подія Чорної п'ятниці? Ось вона. Це, як завжди, донатний, так можна сказати, івент, та ось такі нагороди ти можеш собі позабрати за валюту. В принципі, дивишся, цінники нормальні. Але щоб дістати цю валюту, потрібно робити покупки в преміум крамниці. Так. Для початку, що в нас є тут? Е-е, ти можеш забрати головну нагороду, а головна нагорода Чорної п'ятниці — це танчик сто шістнадцять еф три. Це китайський танк десятого рівня, ось так він виглядає. Я характеристики ще його не дивився, але цінник на нього, такий спойлер невеличкий, там в районі, я не знаю, певно, біля доларів триста получається, щоб забрати цей танк собі в ангар. Тому що в сто доларів ти точно не влізеш. Потрібно три тисячі частинок, ось цих три тисячі жетонів, чи що це, щоб е- забрати танк. Спочатку за чотириста ти маєш забрати ріп, віпера. Ну, давай ми перейдемо в новину. Ой, давай перейдемо в новину сюди. І тут все написано. Да. Віпера ти за чотириста забираєш, Лорейн п'ятдесят тонн, теж новенький танчик ти за тисячу цієї валюти забираєш, а сто шістнадцять еф три за тисячу шістсот. Тобто в сумі виходить три тисячі купонів. Ну, як на мене, це ну прям... Ну, є такі люди, які заберуть, але таких одиниці. Добре, далі що там у нас ще є цікавого? Є, збери їх усі чорні скриньки, зверни увагу на ось цей розкішний сюрприз за сто двадцять п'ять купонів. Є контейнери. А чому зверни увагу? Тому що я пізніше поясню. А контейнери на сто шістнадцять еф три, три штучки, коштує двісті тридцять купонів. Але тут є один нюанс. Я би не знаю, не радив би відкривати ці контейнери через те, що шанс випадіння танка піввідсотка. Ще якби п'ять відсотків, то можна було б спробувати. А так, В принципі, це щось нереальне, як на мене. Навряд чи. Ну, достану звідси танчик, але навряд чи. Ну, добре. Далі є відпад за сто двадцять п'ять, ну але вже краще взяти розкішний сюрприз за сто двадцять п'ять купонів, чим відпад. Або містиків набрати по тридцять, як на мене, чудова пропозиція. З мега-контейнер за сімдесят п'ять він не вартий. Краще взяти вже в чорну скриньку. Добре, з цим ми розібралися. Ну, ми ще сюди повернемося. Далі переходимо до преміум крамниці. Вони навіть зробили окремий розділ «Чорна п'ятниця». Пропозиції за бабки тут, якщо чесно, так собі. Єдина, що нормальна пропозиція, це ось ця. Вона дуже дешева, в принципі, і, по-моєму, два долара коштує. Дуже дешева. І, в принципі, звідти там можна ще трохи золота залутати. Як мінімум, я думаю, десь тисячу получиться. Плюс сім днів преміум аккаунту. Дуже жалко, що вони положили мало купонів. І все, як на мене, далі на іншу не варто тратити гроші. Ну що ж, тепер перейдемо до самих танчиків. Я складу чисто свою думку про дані танки. Чи я б собі брав би їх, чи не брав би, і що я думаю. А ти вже собі там, якби, вирішуй. Каро сорок п'ять тонн. Волога мрія, блін, багатьох танкістів. За двадцять тисяч золота в голій комплектації. Мені здається, ще він не, не з'являвся в вільному продажі, цей танчик. Він був тільки в рулетках і в контейнерах. Ну там були в нього, за нього цінники там тридцять з лишнім тисяч золота. Так що, в принципі, за двадцять тисяч взяти собі каро, щоб не паритися ні з якими контейнерами, доволі таки цікаво. І ти маєш сто п'ятдесят купонів, що вже тобі дає шанс відкрити один е, розкішний сюрприз, контейнер, і ще, в принципі, тобі, ну ні, не лишиться ні на що. Якби було сто п'ятдесят п'ять, тоді ще лишилося б. Ну так, може, щось е, дріб'язково докупиш, отой набор за два долари. І, в принципі, можеш ще відкрити три чорні скриньки. Танчик, якщо чесно, непоганий. В принципі, після ребаланса його трошки занерфили. Хто говорить, не відчувається, як мені відчувається. В нього Д П М просів. Хоча і так він був, в принципі, невисоким. Баджер. Баджер — це топова машина. Не знаю, мені він подобається. Його можна брати. Він, в принципі, броньований, точна пушка, високий Д П М, все, що тобі потрібно. Зараз після апу він ще й маневрений. Тому, як на мене, за шістнадцять п'ятсот це доволі таки вигідна пропозиція. Хоча я не пам'ятаю, скільки за нього хотіли в повній комплектації, але тут, крім камуфляжу і обвісу, хоча сам камо з обвісом, певно, буде коштувати в районі п'яти тисяч золота. Ну, але, тим не менш, без цього Дають тобі слот в гаражі, слоти обладнання за шістнадцять п'ятсот, як на мене, ще в принципі нормально. І отримуєш ти сто двадцять п'ять купонів. Це якраз рівно вистачає на один розкішний сюрприз, що в принципі доволі таки прикольно. У тебе є шанс залутати ще один танчик і ще, можливо, навіть десятого рівня. Тоді взагалі получиться просто жир, тому що за шістнадцять п'ятсот ти візьмеш собі два танка десятого рівня. Ну, але, повторюсь, це відбудеться не всіх, але шанс великий є. Об'єкт дев'ятсот сім. За п'ятнадцять тисяч золота, як на мене, тут варто два рази подумати. Тому що і купонів тут положили менше, ти візьмеш собі або чорні скриньки, або мегаконтейнери. Да й сам танчик, він непогано, в принципі, грається. В його балансі постійно туди-сюди, то додають спорядження, то віднімають. Але, як на мене, трішки він не дотягує. Ну, як на мене. Може, я помиляюся, і мені зараз в коментарях напишуть, що це дуже крута машина. Ну, ладно. Далі, Кобра. Відразу кажу, він не вартий одинадцяти тисяч, як на мене. Дуже довгі ка де, але доволі таки цікава машина. Це фугас, фугасниця. Тобто, якщо ловиш картонів, в принципі, не, не зовсім картонів, тому що тут хеш фугаси, багато кому в корму зайде. Ловиш якийсь танчик, накидуєш прикольно. Ну, але це треба вміти, потрібні більш-менш прямі руки, щоб е- могти грати. Якщо тебе його нема, хоч поставити в колекцію, ну ще за одинадцять тисяч можеш ставити. Якщо ти гравець-початківець, то я тобі точно не рекомендую цей танчик купувати. Йдемо далі. Чар Футур, та сама історія. Доволі, доволі непогана, в принципі, по всіх загальних характеристиках машинка, але також підійде не всім. Ну, доволі своєрідний геймплей. Якщо я не помиляюся, то в цього танчика УВНів немає. А ні, мінус сім. Ну, щось трохи є. Так, ве зе сто чотирнадцять. Це взагалі танк дуже і дуже такий посередній. Прям такий дуже посередній совок. В нього є альфа, але в нього нема ні точності, ні ДПМу, нічого. Броні теж в нього, якщо чесно, на мою думку, малувато. Ну, або мені попадаються одні скілові гравці. Теж не дуже рекомендую. Хоча за дев'ять п'ятсот покласти собі дев'ятку хіба в колекцію. Ну, якщо ти просто хочеш танчик придбати для гри, то я не рекомендую. Т п'ятдесят п'ять А та сама історія, що з е, ВЗ. Це СТшка, щось на ма-, на манер Т п'ятдесят чотири, але Т п'ятдесят чотири, мені здається, буде краще за нього в всіх сенсах.
Добре, Ф В десять шістдесят шість Сенлак. Це легкий танк. Правильно ще думаю, да, це легкий танчик. Він дуже ДПМний. От, насправді він дуже ДПМний. Шкода на хвилину. дві тисячі чотириста. Почекай, що я не про цей танк думаю. Ні, УВН. Ні, він ДПМний. Для восьмого рівня він, в принципі, ДПМний. Ще сюди п'ять секунд. Ну, чи ж нормальне КД. Ще сюди, в принципі, поставити обладнання і поставити цей, як його. Бо скажи мені, я скажу, як він називається. Добре, ладно, неважно. То можна непогано на ньому пофанитися, але ця тачка ще менше підійде гравцям. Ну, дійсно. Він нічого не танкує, на ньому потрібно постійно бути в рузі, ти не можеш приїхати, стати і десь накидувати. Ні, ти мусиш постійно кататися, заїжджати в борт, в корму. Ну, коротше, це більш скіловий такий геймплей, так скажемо. ка пе зет пе ер шістдесят вісім. Чесно сказати, про цей танчик я не маю що. Я його якось вибив з контейнерів і потім я його просто продав. Я на ньому, по-моєму, не зіграв жодного бою. Тобто, я зараз гляну характеристики. ДПМ немає, але середня шкода не, непогане підвищення. УВНчики є. В принципі, треба тестувати, як в ньому по броні. Ну, так ніби виглядає посередньо. Але, знову ж таки, для СТшки це десь буде зі всім біля одинадцяти секунд КД, десяти-одинадцяти. Ну, таке собі, якщо чесно. ДП, е, ДПМ має бути СТшка, а не ось це. Еміль дев'ятнадцять п'ятдесят один. Цей танк з'явився давно в нас в грі. В принципі, за сім п'ятсот, жалко, що в голій комплектації, але він доволі таки цікавий барабан, і на ньому можна показувати непогану результативність. Думаю, всі характеристики вже давно знають. І знаю, що люди цей танчик давним-давно вже мають в себе в ангарі. Бачат Бураск. За вісім тисяч, в принципі, цікава СТшка, СТ ЛТ, так скажем. Він маневрений, швидкий, можна заїхати. Два класних снаряда, по-моєму, по триста з чимось там вона накидує. По триста двадцять. Ти собі шістсот сорок влупив, поїхав далі. Ну, але теж далеко підійде не всім даний апарат. Тай п'ятдесят сім. В принципі, це совок, що я можу сказати. Тільки на сучасний так би лад. Він має УВН, але так само має косу пушку, хоча чуть, ну, вона більш точніша, ніж совків. Довге КД. І, в принципі, ну, все. Це простий геймплей, якщо бажаєш просто стояти десь там виглядати і на когось настрілювати, то на восьмому рівні можна взяти цей танчик, хоча є краще.
Так, ось цей танк доволі крутий. Defender ем ка один. Він є давно в грі, але це один з кращих дефендерів, які взагалі є на даний час. Ну, нереально крута машина, крутий барабан. Якщо в руки більш-менш прямі, ти можеш показати дуже класну ефективність. За шість тисяч п'ятсот, якщо чесно, я рекомендую цю тачку брати. Плюс, які-не-які, але отримуєш купони. Добре, Су сто тридцять П М теж класна ПТшка. Вона доволі таки комфортно себе почуває в рандомі. І за шість тисяч колекційку восьмого рівня можна брати. Не сподобається, програв за три, пограв на ній, за три тисячі сімсот п'ятдесят завжди можна продати. Ес Те Ге взагалі не розглядайте, навіть для колекції. Це С п'ятдесят два Ліс. Доволі цікава машинка, сьомий рівень, за чотири тисячі золота можна взяти. Він теж непогано показує себе в рандомі. тринадцять п'ятдесят сім, ну якби це ел те, француз, барабан, в нього, здається, снаряд на багато, точніше барабан на багато снарядів. Одна секунда і скільки? шість снарядів в магазині. Ну це тяжко реалізувати цей танк, тому що при тому, що в тебе один постріл це дев'яносто, і тобі треба шість накидувати, ти навіть з одної секунди ти візьми шість раз попади. Це тобі не два рази дати по триста, по триста середньої шкоди, але тобі два потрібно рази поцілити, а тут шість. Ну, набагато складніше стає геймплей на даній машині. Я не рекомендую його до покупки. Хоча сьомий рівень за три тисячі п'ятсот ти практично нічого не втрачаєш, якщо то всього-навсього тисячу, якщо ти його продасиш за дві тисячі п'ятсот, за три тисячі п'ятсот купив. Ну, але все рівно танчик таке собі, мало кому сподобається. Type шістдесят, шістдесят два він є, певно, всіх вже, більш-менш хто довше в грі грає. Доволі цікава фанова теж машинка, за дві тисячі п'ятсот хіба в колекцію можна собі його поставити. Об'єкт двісті сорок чотири, мені тяжко щось про цей танк сказати. Е-е, якщо чесно, я не знаю. Шостий рівень, в принципі, якщо його продати за тисячу сімсот п'ятдесят, то ти практично все вернеш. Але я не знаю, що про цей танк сказати. Стерва. Ес Те Ер Ве сімдесят чотири А два. Танк старезний. Перший танк з... Як його називається? З дозарядкою в грі. Взагалі, самий перший. Доволі цікавий і на шостому рівні можна непогано показувати результат. Як на мене, за тисячу п'ятсот можна ставити собі сміливо в колекцію. Ну що ж, танки, здається, я всі розібрав. Ще раз повторюсь, я озвучив свою думку. Якщо ти з нею не згідний, можна писати в коментарях. Всі почитають і розділять твої думки теж. Надіюсь. Добре.
З цим всім розібралися. Я думаю, тут ще будуть е, додаватися нові пропозиції, бо Чорна п'ятниця триватиме аж п'ятнадцять днів. Так, ще приходять ось такі квести. Е, всім приходять якісь різні квести. У мене ось квест, е, потрібно зібрати сто тисяч золота, і ти отримаєш два грандіозні контейнери. Бачив ще один квест, там де п'ятдесят тисяч золота і один грандіозний контейнер. Ну, коротше, в кожного різні квести. Я собі трішки прикупив золото, і ось настільки я пройшов. Забрати, забираю три мегаконтейнери і один відбиток пальця. Що таке цей відбиток пальця? Якщо чесно, я не знаю, ніде його не можна обміняти. А, і де він дівся? А, ось він є. Ключ доступу, відбиток пальця. Ілай, не кіт. Скористайся ним, щоб взяти участь у розіграші Fixers. Ага, це, певно, з'явиться ще якийсь розіграш, бо тут є вже он розіграш на В К дев'яносто нуль один П. Якщо чесно, тут такі дуже скромні нагороди, бо щоб прокрутити цілий цей розіграш, потрібно двадцять, зробити двадцять прокрутів загальною вартістю дві тисячі вісімсот там з лишнім цих купонів. Ну, блін, це дофіга, це практично новий танчик. Ну, як практично, там двадцять, двісті буквально лишається до нового танка. Я не знаю, що собі розробники думали, але мені здається, його потолок вартості, ну, цього розіграшу це півтори тисячі купонів, ще, ще якось. І то це багато, тому що В К дев'яносто нуль один, хоч він і непоганий танк, хоча далеко вже не такий імбовий, але він дуже старий і він дуже давно появився в грі. Тому, ну, якщо чесно, то за, за дорого. Що ж, повертаємося сюди. Так як я і говорив, є ось нас тут а, розкішний сюрприз. У мене є двісті вісімдесят п'ять купонів, тобто я можу собі забрати два рази розкішний сюрприз. Чудово, в мене ще лишається тридцять п'ять купонів. Що мені взяти? Краще в цілях, е, якби, фарманути золото, то краще взяти чорну скриньку. Що ж, переходимо до сховища і відкриваємо. Так, чекаю золото. двадцять дев'ять тисяч вісімсот золота в мене є. Скільки я залутаю? Сім чорних скриньок першого рівня. Ну, аж цікаво. сто золота. Мінімалочка з першої пішла. чотириста. Ну, хоча б максималка, але я б хотів би ще, щоб пропустило трішки далі. Сьогодні ж чорна п'ятниця. Ну, йо-майо, давай, дай трішки фарманути в ВГ.
сто золота мінімалка. Ну нічого, у мене там ще є контейнери. Цікаві даже контейнери, я б сказав. Може, з них щось цікаве випаде. Хоча мегаконтейнери з них, певно, насипе по мінімалці. Там по двісті п'ятдесят. Жодної скрині другого рівня з семи штук. Ось і візьми, дойди до десятого рівня. Так, шість мегаконтейнерів. Поїхали. Угу. Чорна скринька і двісті п'ятдесят золота. Ну, як я й думав. Блін, не хватить одного мегаконтейнера, щоб була компенсація в тисячу золота. Ну нічого, якось іншим разом. Та ну, без жартів, то давай, може, мені краще більш трішки чи мінімалочку. Я взагалі-то шутив, як говорив про це, що буде мінімалка падати. Я думав, буде щось краще. Може, танк якийсь, ні? Три нагороди, триста золота. Да. Багато я надії поклав на мої контейнери. Та що це по три нагороди і мінімалка? Просто, просто на відріз. Що це за фігня випадає? Чорна скринька і триста золота. Чудово. І останній п'ятсот золота. Ну, хоча б не мінімалка, дякую на тому. Ще є одна чорна скринька, яка пропустить до другого рівня, я знаю. Ай, ні, погано знаю. Ну, хоча б чотириста золота. Так, двадцять дев'ять вісімсот. Рахуй двадцять дев'ять. Тобто чотири тисячі я нафармив. Правильно ж, да? чотири тисячі я нафармив з чорних скриньок і з... Яких? Мегаконтейнерів. І в мене ще є два розкішних сюрприза. Так, я знаю, що тут може випасти пісок, але надія все-таки є. Що не випаде пісок. Калібан, ну йолки-палки. Дай десятку. Ха-ха, Type шістдесят чотири, ну добре. Сьогодні мені прям по цьому, по, по мінімуму. Ну давай хоч танки мені вже тоді. Ні, сімсот п'ятдесят золота. Може Калібан випаде. Дай танчика, йолки-палки, ні. Тут теж золото випало. О. У, чудово. Тобто з контейнерів, якщо мені золото падає, це теж рахується. Ну, прикольно. А відразу... Ага, не можна тут відкрити його. А відразу тут тебе і відкриємо. Одні преміумні танки, на жаль. Ну, цікаво, що випаде. Може щось цікаве. Хоч один танк сьогодні. Т п'ятдесят чотири мод один. А знаєш що, танкіст? Цього танка в мене не було. Так, цього танчика в мене не було. Ну, це прикольно. Отримав собі в колекцію танк. Звичайно, танк такий собі, але що?
Сказав би, що то халява, ну то зовсім не халява. Добре, надіюсь, питання з Чорною п'ятницею розкрито. Ти все зрозумів, і я на цьому відос можу закінчувати. Тому дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.